Доброго дня, друзі! Сьогодні такий собі незвичайний звичайний супчик з фрикадельками. Для цього супчику нам потрібно фарш, рису дві столових ложки, по сто п'ятдесят грамів моркви і цибулі, триста грамів заправки томатної, масла тридцять грамів, три зубчика часнику, спеції, це перець чорний молотий і сіль. Важливим компонентом цього супу є томатна заправка. Ця заправка консервована, тут є помідори, перець червоний болгарський, гострий перчик. Цибулю подрібнюємо, кришимо кубиками невеличкими. Моркву натираємо на терці із середніми отворами. Зразу ж підготуємо часничок. Звичайно ж, в цьому супі буде присутня зелень. Це кріп і петрушка. Я ніжні частини відділяю від лопутьок. Кришимо все. Ніжну частину ми будемо вкидати в кінці. А ось оці лопуцьки, я теж їх завжди подрібнюю. Ну тільки старайтесь так мілко-мілко. Всі овочі ми підготували. Морква, цибуля, зелень кропу, петрушки, часничок. Зараз приступимо до підготовки самих фрикадельок. А в самі фрикадельки це, мабуть, найпростіше. У фарш додаємо рис. Ну, перед, попередньо рис треба промити, звичайно ж. Додаю пів чайної ложки солі, Трошки перчику. Рис я попередньо промила. Готуємо фрикадельки. Нічого зайвого. Нічого. Рис, фарш, сіль, перець. Все. Ліпимо фрикадельки. Беру невелику кількість фаршу і ліплю кульки. У мене з цього фаршу вийшло вісімнадцять фрикадельок. Розігріваємо каструлю. У мене ємність каструлі три літри. І додаю столову ложку рослинної олійки. Сюди ж додаю вершкове масло. Вершкове масло розтопилось, додаю цибульки. Дві-три хвилини, щоб вона підсмажилась. Цибулька майже прозора, і додаємо моркву. Хай вас не лякає, що така велика кількість моркви. Воно все зараз утушиться. Сюди я в цей супчик не додаю картоплю. Залишаємо хвилини на чотири, на п'ять. До цієї засмажки я ще додам трішки чесночку. Зразу ж додам стебла петрушки і кропу. Лопуцьке, як у нас кажуть, лопуцьке. Водичка закипіла, вливаю воду.
У суп додаю помідорну заправку. Зразу ж додам трошки лаврового листя, сіль і перець. Додаємо фрикадельки. Нехай зараз буде такий великий вогонь, поки ми вкинемо. Супчик гарно кипить, і я додаю весь часничок. Бачите, які. Накриваємо кришкою і варимо до готовності фрикадельок. Це, ну, максимально це десять хвилин, а то п'ять-сім хвилин. Час минув, і, мабуть, я пожертвую однією фрикаделькою. Ось вони, дивіться, як вони гарненько піднялися. Я зараз одну спробую. Чи зварився рис? Тут головне рис, тому що м'ясо, воно це фарш, воно швидко вариться. А от рис, як на мій смак, я б ще про, трішки проварила. Давайте ще проваримо. Супчик з фрикадельками доварився. Залишається тільки додати свіжу зелень. І все готово. Пора смакувати. Смачненький, ароматний. Такий супчик з фрикадельками, я думаю, сподобається всім. І готується він дуже швидко. Дякую за перегляд. Жду ваших вподобайок за рецепт. Всім смачного. До зустрічі в нових відео. Всім гарного дня, мирного неба!